Привіт, мої демончики, з вами Girlfriend. І я буду реагувати на Тян Shorts.
Привет, с вами Алиса Тян.
Ну блін, привіт. Мені може швидку визвати.
Я рисую себя. Мне целых 7 лет.
Ого.
7 лет. Я хожу в первый класс, и мне мама разрешает красить.
Ого, дуже класно.
У меня недавно появился парень.
По-перше, який хлопець в 7 років. По-друге, тобі точно не потрібно швидку визвати.
Так, и у меня есть радужный глазик. Я живу в Америке, и я самая красивая девочка в
Бач мене, ти би говорила по-американськи, а не по-руськи. І так я тобі вірю, що ти красива.
классе. Стеснительная тянка. Всем пока.
Перше, тобі точно не потрібно швидку допомогу. По-друге, бувай, надіюсь, більше не побачимося. По-третє, бувайте, мої демончики, з вами була Girlfriend.